Всім здоров'я! Сьогодні я хочу вам показати, як ми утримуємо курей брама взимку. Оце курчата. Вони тут у трьох виводках. Оці ось 7 місяців є. Курочка оця красива. 7 місяців, 6,5 місяців, оця, наприклад. От, і 6 місяців. Вони взимку полюбляють гарбуз. Смачний, соковитий гарбуз. От. Сорт гарбуза арабатський називається. І зернятка люблять із нього, і сам гарбуз. От. І ще вони їдять кашу. Ось вони не доїли трошки каші. Кукурузна і ячна там є, крупа ячмінна і фарш додаємо. Або рибний фарш, або кістковий фарш. Також їдять у нас пшеницю. От, натуральну пшеницю ми годуємо курочок своїх от натуральне все. От, зато і яйця лікувальні, і м'ясо корисне, натуральне. От. І ще їдять вони кукурузу. Ось ми лузаємо кукурузу. Ну, на машинку або руками, як виходить. І вони їдять теж. От. Також вони потребують освітлення 12 годин на добу. Якщо немає світла, буває, то ми вмикаємо генератор і підсвічуємо їм. От. І суха підстилка повинна бути. Ну, от ми використовуємо солому. О. Брудну солому забираємо по мірі забруднення, от, а свіжу підстеляємо.
Чекаємо весну. Весною добре, а зимою роботи багато. На все вам добре.